Надибала дуже гарне місце із опеньками сірчано-жовтими. Ось вони які пишні можуть виростати, такі аж кучеряві. Зірву парочку великих. От. Бо у цих опеньків сірчано-жовтих нетипові пластинки, не схожі на пластинки звичайних сірчано-жовтих опеньків. І зірву купку молодих. От. Теж, що було як зрівняти. Бачите, форми шапочки трішки відрізняються, але колір, в принципі, перекликається, що в тих, що в тих. І тепер знайду зараз гарне місце, де можна буде сісти і детально пояснити, в чому ж різниця між сірчано-жовтими опеньками і фламуліною.